Тестую вперше оцей дивний бігудь, який я ніколи раніше не пробувала і навіть не дивилась ніяких туторіалів. Першим ділом я розчісую волоси, тому що це було найлогічнішим, а потім я намагаюся зібрати щось типу хвостика, але він в мене майже на лобі. Паралельно моя кішка хоче схавати цей бігудь, але це не дуже важливо. Нарешті, досягши успіху з цим дивним хвостом в мене майже на лобі, я переходжу до наступного етапу. З дуже чарівним виглядом, звичайно. Як ви вже зрозуміли, спроба була не одна, але їх було всього дві. І, ну, майже вийшло. Друга спроба зайняла в мене трішечки більше часу, але в мене навіть вийшла ця мега чудова гулька, на яку ми надіваємо оцю шапочку. Моя кішка дуже хоче бути в центрі уваги, але в нас все вийшло. Результату поки нема, але він буде. Тож,